Ну, а це вже у нас зйомка під час грози на Пріорці. Це у нас тут знову, бачите, два величеньких, один маленький карасик. А оце у нас, так, так, це краснопірка, тільки дуже велика. І все воно у чавунній сковорідці. Як ви бачите, знову ж таки, стандартна для мене нарізка через кожні сім, вісім, дев'ять міліметрів. І все це на середньому вогні спокійненько собі тихенько тушкується у рафінованій олії. Знову все стандартно. Риба, карась або таранька, найпростіше те, що можна зловити самому або придбати десь в магазині чи на ринку. Е, в даному випадку вона пройшла через глибоке заморожування для потенційного знежара-, знезаражування чогось, що вона могла там наловити у водоймах. Але ця рибка виловлена у нас власним братом, так що все безпечно. Нарізана, трошки посолена. Цього разу я не додаю карі, тобто вона буде просто посмажена в звичайній собі олії. На середньому вогні я її буду смажити десь по двадцять хвилин з кожного боку, і рибка буде повністю готова до вживання. Далі, звісно, можна додати якийсь гарнір, потушкувати, але може кожному своє. Так що ось така риба-карась, риба-карась вовк, риба-вовк-карась. От така ось смакота. Дуже важливим інгредієнтом всього цього є якісна чавунна сковорідка. Аби рибка не пристала, аби рибка була зі скоринкою і щоб все це було не тільки смачно, ще й естетично. О, грім гримить. У нас нарешті дощ на Пріорці. От таке от щастя. Ну, ще дозніму так, як воно буде в готовому вигляді.